Всім привіт! З вами, як завжди, в цій порі футбольний тиждень. І сьогодні по традиції ми розповімо вам про останні події з футбольного життя міста. Розпочнемо наш огляд з дитячого чемпіонату міста з футболу. Відбувся черговий тур у змаганнях у віковій групі 2005-2006 року народження. Спершу слід зазначити, що вдало вихідні провели юні футболісти Блохіна Біланова, які здобули дві перемоги над Поділлям з Хмельницького 2-1 та ЗШ-15 2-0. Але зазнали поразки від одного з лідерів перегонів Блохіна та Біланова 2005 з рахунком 0-2. Тати дозволили дещо піднятися у турнірній таблиці та закріпитися неподалік від лідерів. Завдяки трьом вдалим матчам на вихідних Блохіна та Біланова 2005 очолили турнірну таблицю. Вони здобули три перемоги з загальною різницею м'ячів 14-0 та обійшли опонентів з Гнівані. Саме ці два колективи наразі після матчів першого кола займають лідируючі позиції у своїй віковій групі. Дещо невдалим видався виїзд до Вінниці для Поділля з Хмельницького. І в перший склад, як говорилося раніше, мінімально поступився Блохіна Біланова, а дублюючий склад не зумів протиставити гідного спротиву ББ 2005. Ще одним дитячим змаганням, що відбулося на вихідних, став Авторія Кап у віковій групі Ю-10, що зібрав 8 колективів з Вінниці та найближчих областей. Всі колективи були поділені на дві групи, де зіграли за системою всі з усіма. За результатами групового етапу команди поділилися на дві четвірки та далі у стикових матчах вирішили свої локальні завдання. Так, у матчі за сьоме місце зустрілися ФК Київ та СК Темп. Тут сильнішими виявилися кияни, які з рахунком 7-1 декласували однолітків з Вінниці. У матчі за п'яте місце ФК Війтівка з Бершадського району мінімально поступилася юним футболістам з Гнівані 4-5. Далі на глядачів очікували цікаві протистояння у боротьбі за призові місця турніру. Матчі за третє місце між собою сильнішими виявляли Блохіна та Біланова з Темпом 2010. Небагатий на забиті м'ячі матч приніс лише дві реалізації, які були у активі гравців у білих футболках, що й святкували у підсумку здобуття бронзових нагород турніру. В фінальному двобої зійшлися кращі колективи за підсумками як групового етапу, так і півфінальних матчів ФК «Прем'єр Нива» та ФК «Темп» 2009 року. У цій грі інтрига протрималася недовго, а завдяки грамотному ударові Шульги під номером 12 у складі ФК «Темп» підопічні Маліновського зуміли вийти вперед та закріпили свою перевагу ще до перерви. Фінальний свисток зафіксував сухі 0-7 на їх користь та ознаменував перемогу Авто Ріа Кап.
Турнір буде щорічним. Хочеться подякувати за його проведення, звичайно, корпорації «Авторія», особливо в лиці Лужацького Сергія, тому що це за їхньої фінансової підтримки є можливість проводити цей турнір.
Перейдемо до міні-футбольних змагань серед аматорів. Нещодавно розпочався новий сьомий за ліком сезон футбольної битви районів. У цьому році змагання зібрали найбільшу кількість колективів, аж 24, що були за традиційною схемою поділені на два береги. На правому березі сезон для себе відкривали Адвокати та Авіс. Обидва колективи знайомі один одному за виступами у четвертій лізі чемпіонату міста з футболу. Але на цей раз у номінальних гостей відбулися суттєві зміни у складі команди, які неабияк його підсилили. Спочатку матчу активні дії юристів дозволили їм повести в рахунку та левову частину першого тайму тримати перевагу. Все ж досвід гравців у зеленій формі взяв згодом гору, та вони ще у першому таймі перейняли ініціативу на свою сторону і зуміли не тільки відігратися, а й вийти вперед. Другий тайм вже проходив під їх диктовку, та, зважаючи на це, матч закінчився з комфортною перевагою 1-4 на їх користь. Наступну зустріч між собою провели новачок міських змагань МФК «Вінниця Газ» та ще один учасник чемпіонату міста з футзалу у четвертій лізі «Імпульс». У цьому матчі жодній з команд не вдалося виявити переможця. Команда вдало атакували та реалізували безліч своїх гольових можливостей. У підсумку кожна із колективів по 4 рази відзначилися у воротах один одного, а це означає, що вони ділять очки між собою у першому турі. Ще один новачок змагань зіграв свій перший матч у цьому сезоні. Аль-Ісра зустрілися з міні-футбольним клубом ДГН, для якого цей матч був також дебютним у ФБР, але вже не перший у рамках міських змагань. Вдалим дебют вийшов для гостей зі Сходу, які нав'язували свій футбол впродовж ігрового часу. Так, за 40 хвилин безкомпромісної боротьби вони змогли 6 разів вразити ворота айтішників, які у відповідь лише тричі засмутили їх голкіпера. Переходимо до змагання з футзалу серед IT-спеціалістів. Цього тижня пройшов передостанній тур групового етапу у джуніор-лізі. За його результатами у четвірці лідерів місце собі гарантував ще один колектив Brain Computers United, який у першому матчі туру був сильнішим за Колібо United. Команда Андрія Поліщука, відкривши рахунок лише наприкінці першого тайму, у другій половині все ж дотисла суперників та здобула переконливу перемогу з рахунком 7-2.
Наступними свою дуель розпочали Техно Юнайтед та Плейтика Хостпро Юнайтед 2. Тут гра проходила на рівних та інтрига трималася до фінального свистка. На правах фаворита зустрічі колектив Володимира Огнівка вийшов вперед у середині першого тайму. Їх перевага протрималася до екватору другої половини, поки Синіцин не зрівняв рахунок у матчі. Все ж лідер перегонів Джуніор Ліги не планував втрачати очки у цій зустрічі та згодом ще один раз відзначився реалізацією, що перенесла їм важку та мінімальну перемогу 1-2. Закривала шостий тур гра, що виявилася дуже однобокою, хоча анонсувалася як матч туру. Інфопульс Юнайтед прагнули реабілітуватися за невдалий минулий сезон. Так, Інфопульс у грі за Стаундом з перших секунд взяли справу у свої руки та ще до кінця першого тайму зняли всі питання про переможця зустрічі. Другий тайм пройшов більш рівно, але не суттєво вплинув на підсумковий рахунок 2-9 на користь колективу в зелених футболках. Сеньор Ліга цього тижня зіграла перші матчі другого кола. Першими на майданчику СК Нокауту зійшлися тогорічні чемпіони 20 минут Юнайтед та Плетіка Хостпро. Команди у періоду до заявки змінили по одному виконавцю, що й одразу вплинуло на результат зустрічі. Впродовж ігрового часу то одна, то інша команда були попереду у рахунку, але фінальний свисток зафіксував паритетні 4-4. Далі здобувати свої очки на поле вийшли Сіклум та Онсео. Цього разу команди продемонстрували різних два тайми, де події розвивалися дуже стрімко. У дебюті зустрічі смугасті відкрили рахунок та повністю закрились на своїй половині. Обійти захисні редути опонентів колективу Романа Лига вдалося лише наприкінці тайму. Маючи гідний грандикап у рахунку смугасті, забули про захист та дозволили за 2 хвилини тричі відзначитися опонентам. Та на переможця зустрічі це не вплинуло. Ними стали Сіклом, обігравши суперника 7-4. Останнім протистоянням став по праву матч туру між сусідами по турнірній таблиці Авторія та Спільна справа. Перших хвилин вони увімкнули свої найкращі кондиції та почали боротьбу за другу позицію у лізі. Краще матч розпочали підопічні Овчиннікова, які вже на першій хвилині зусиллями Тарасюка відкрила рахунок у матчі. Пізніше рахунок подвоївся та черга відзначитись перейшла до їх суперників. Таким чином, за миттєвості до закінчення поєдинку рахунок був паритетним, але один із голеодорів медійників своїм ударом приніс таку бажану перемогу 3-2. Нагадуємо, що вже скоро стартує чемпіонат міста з футболу. Цього року команди проведуть змагання у форматі двох зон, після чого будуть поділені на дві ліги – вищу та першу. Долучайтесь до змагань та доведіть, що саме ваша команда гідна стати найсильнішим колективом міста над Бугом. На цьому сьогодні всі новини. Зустрінемося через тиждень о цій же порі. До побачення!
Audio Jungle.